У мене є одна риса, яку я в собі просто ненавиджу, і зараз з закінченням університету вона все яскравіше проявляється. В моєму житті немає розпорядку та організованості. В мене дуже збитий режим сну, і сьогодні я прокинулася о третій годині дня. Звичайно, що і сніданок в мене надзвичайно пізній, та й взагалі протягом дня я почуваюся просто жахливо. Хоча, будьмо відверті, дня залишається в мене не так вже й багато. Харчування в мене також не дуже правильне, тому частенько болить живіт і підсипає на обличчі. Ну і через те, що в мене просто не вистачає енергії протягом дня, я вже декілька днів не можу прибрати на столі, де фарбуюся, і в своїй шафі. Ось так виглядає зараз моя кімната. Але сьогодні той день, коли я зрозуміла, що мене це все дістало, і вирішила хоча б спробувати зробити так, щоб моє життя належало мені і змінювати його на краще. Перше, що мене бадьорить, це вмивання і якась ранкова рутина. А далі я зробила те, чого ще не робила ніколи. Зібралась, одяглась, нафарбувалась і пішла займатися спортом. Для цього я вирішила піти на вулицю, тому що свіже повітря дуже позитивно впливає на мою продуктивність. А сьогодні ще й дуже класна хмарна погода, тому я пішла на поле. Я ніколи не займалася спортом, тому все, що я пам'ятаю, це уроки фізкультури в школі. Тому, гадаю, спортом це важко назвати, але можна назвати розминкою. До речі, бігати в таку прохолодну погоду в задоволення, хоча я думала, що біг це не моє. Отже, розминка мені дуже сподобалась, тому я буду вводити її в свою щоденну рутину. Потім я вирішила трохи прогулятися по полю і пішла в черешневий сад. Там я отримала свою щоденну необхідну дозу вітамінів.